Сьогодні для вас зібрав три дуже різні підставки, вони принципово різні. Перша для фіалок на велику кількість на підвіконня в формі сердечка. Друга стелажик, вони бувають дуже різні, ну от і такий теж робимо. І прямі бувають, і високі, і по вашим розмірам. І третя це для орхідей з кільцями. Чому з кільцями? В кільцях орхідеї не випадають з них, вони дуже щільно в них входять і дуже міцно тримаються. Замовити такі підставки можна у нас на сайті maniacs dot com dot ua або написавши мені на вайбер, вотсап або телеграмм за номером телефона плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь, зробимо в будь-якому кольорі і розмірі.